Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я вам хочу розказати про книгу, яку нещодавно придбала і була на презентації, і одразу ж її прочитала. Це книга Марічки Паплаускайте «Потяг прибуває за розкладом». Це книга про нашу Укрзалізницю і про залізних людей, які стоять за цим словом «Укрзалізниця». Наша українська, чудова, неймовірна залізниця. Найперше моє враження – це величезна любов до людей Укрзалізниці, до Укрзалізниці, до потягів, до рейсів, до всіх і всього, що є довкола цієї історії, цих репортажів. Марічка Паплаускайте – це наша українська репортажистка, і в мене є вже одна книга цієї авторки, яка так само писала там репортажі про сімдесят сім днів лютого, і там сукупність авторок працювала над цією книгою. І я дуже люблю репортажистику і тому не сумнівалася, що ця книга написана дуже майстерно і з величезною любов'ю. Це просто неймовірна, тепла, щемка, болюча і з величезною вірою і силою цих людей, яка просто крізь ці сторінки так прочитується. І Марічка зауважує і в своїх дописах завжди, і на презентації казала, і так само у книзі пише, що ці репортажі, які є у цій книзі, це лише репрезентація усіх тих людей, які є поза цими історіями. Тому що вона не написала двісті тисяч історій чи сто тисяч історій про всіх-всіх людей, які є, так? Але ці вибрані репортажі точково показують історії нашої української залізниці, зокрема той час, коли Росія напала повномасштабно на Україну, і що тоді було на залізниці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І Марічка розпочинає цю книгу із Херсонського вокзалу і обстрілу, де вона перебувала якраз той час, коли писала цю книгу. І завершується книга Херсонським вокзалом. І посеред цієї історії тисячі кілометрів від Ужгорода, Львова, Сум до Херсона, до Краматорська. І вона об'їздила всю Україну, вирушаючи в ці маршрути, їздячи нашою залізницею українською і слухаючи ці всі історії. І це були надиктовані, записані розповіді і телефоном, і відеозв'язком, і очні зустрічі з людьми, і про керівництво залізниці, і про колійників, і про машиністів потягів, і про начальниць станцій, і про провідниць, і про рішення, які були прийняті у найскладніші для нашої країни часи, до прикладу, перевозити людей евакуаційними потягами без квитків, безкоштовно. І це рішення, які приймалися, це і багато інших, подекуди одноосібно, і люди брали на себе цю величезну відповідальність, не знаючи, як буде далі і як вони відповідатимуть потім так, за ці свої рішення, але не думаючи про якісь втрати чи збитки або що, що могло би бути, так, вони просто в той момент приймали такі дуже-дуже-дуже серйозні рішення. І це була доля сотень тисяч людей, мільйонів, які перевозила українська залізниця, евакуювала. І на презентації цієї книги розповідали люди свої історії, і це було дуже щемко слухати. І до сліз Марічка Паплаускайте, до речі, зауважувала, що багато також людей і в коментарях пишуть так часом свої історії, і е, можна ділитися такими історіями, е, прочитавши цю книгу, наприклад, і потім відзначаючи так само і авторку книги, і розповідаючи свою історію, і Укрзалізницю також позначивши. Тобто, щоб люди читали ці історії, і їх було багато, і вони так само от збиралися якимось таким е, спільним гештегом яких, якимось. І як керівництво вирішувало, що найкраще рішення проти паніки – це організованість і це щось робити, так, допомагати якось. І насправді е, так, таким чином вирішувалося дуже багато питань. Наприклад, не було зовсім що пити людям, і діти, які просили води, і вирішили відкривати просто е, ці крамнички, які були на вокзалі. Е, це можна було би сприйняти за якесь мародерство, але тоді жоден із директорів і власників цих крамничок е, жодним чином, лихим словом, жодним не дорікнув і не сказав нічого тим людям, які прийняли таке рішення, оскільки вони розуміли, що в такий час треба тільки допомагати людям. Або, наприклад, історія про провідницю Ірину Юрченко. Вона працювала на евакуаційних потягах і, відповідно, Добу, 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 і багато так кількість днів, ночей була в дорозі, і в неї донечка в той час була в укритті, переховувалася. А її син – це Дмитро Козацький, Орест, який був на Азовсталі, і ця відома світлина, яку ви, очевидно, також знаєте, яка облетіла весь світ і всі медіа. І коли він написав пост про те, що Азовсталь і там його смерть і його життя, і пані Ірина зрозуміла, що це, ну, якось він прощається вже з життям. І, звичайно, всередині неї було дуже багато емоцій, але вона їх не виказувала людям, тому що е, поряд з нею були сотні людей з дітьми, які були налякані, настрашені, перелякані, які їхали, не знали тоді куди, які залишали свої домівки, вони плакали, вони переживали, і вона не виказувала свого внутрішнього болю, лиш подекуди дивилася, чи надіслали їй плюс-плюс. Вона дуже чекала завжди цю малесеньку смс-очку, плюсик. І потім Орест Дмитро Козацький був у полоні, і, відповідно, так само вона чекала його. І коли одного разу був дзвінок, і він сказав: «Мам, я вдома, мам, я в Україні». Він втретє вже це повторював, і в той момент вона вже не стримала емоцій і побігла до начальника потяга і каже: «Звільнили». А начальник потяга каже: «Кого звільнили? Тебе? Чого?» Вона каже: «Дмитра мого звільнили з полону». І це були сльози щастя, і тоді е, з нею цю радість розділили, ну, всі буквально, хто е, були поряд, і ті люди, які їхали тим потягом. І всі раділи, всі обіймались, і вона каже, що своїм болем і е, величезним смутком е, не ділилася, нікому про це не розповідала, тримала в собі, а ось цю радість розділила з людьми, і люди також з нею е, цією радістю ділились, і якось так само її вітали з цим, і були неймовірно щасливі і радісні. Розповідала, як одного разу їхала в потязі з нею жінка, дуже молода мама і з малесенькою дитинкою, дворічною, здається, чи навіть трошки менше, і в тої дитини була надзвичайно висока температура, і просто нічим не могли збити, не було ніяких ліків, і пані Ірина знала, де є величезна аптечка з ліками, і, відповідно, таку дозу, яку потрібно було, розвели в стаканчику, і цей стаканчик просто люди в той момент, коли просто потяги були забиті людьми, і люди абсолютно забивали всі вагони повністю, і тамбури, і вони цей стаканчик ось так от обережно всі передавали з іншого вагона цій дитині, і допомогли ці ліки, жарознижуючи, і дитині стало легше, і пані Ірина розповідала просто, як вона молила Бога, щоб все було добре з дитиною, тому що Справді, коли довкола просто все настільки небезпечне і страшне, така ситуація, і тут ще й хвора дитинка, і, звичайно, величезні переживання цієї мами за цю дитину, і пані Ірина просто так само <laughs> дуже сильно переживала. І такі тут просто історії всі про людей, про людей залізниці, які, працюючи, і тут відверто, щиро написано, десь просто на мінімальну зарплату, вони виходили на роботу, вони добиралися до роботи, вони їхали, вони виходили на свої рейси, вони проводили там більше часу, ніж потрібно, вони просто працювали днями і ночами, бо розуміли, що вони потрібні там, вони не можуть лишити людей, вони не можуть залишити це своє робоче місце в такий час складний для країни. І тут дуже-дуже багато таких моментів описано, і правда, це книга сповнена дуже-дуже величезного тепла, любові до людей, до українців. І читаючи цю книгу, так само просто хочеться всіх обійняти, всім сказати дякую, величезне дякую кожному, кожному, хто стоїть за цим словом «Укрзалізниця», тому що книга саме про цих людей, і це тисячі людей. І кожен з них, як тут також неодноразово зазначено, це величезна хвиля така, і кожна краплинка доповнює цей величезний океан людей. І як вони ночами е, ці рейки складали, і як вони перевозили дуже-дуже-дуже е, відомих людей світу цього, наприклад, Байдена, і як готували взагалі до переїзду цієї делегації. Це була прямо спецоперація величезна. І тут описано також, як Борис Джонсон їздив сюди і неодноразово. І що Укрзалізниця саме стала тим найбезпечнішим транспортом, яким до України приїздили міжнародні політики і продовжують приїжджати. І дуже багато дуже цікавих таких курйозних моментів, до прикладу, як Борис Джонсон попросив до чаю, який йому запропонували, молока, і вони посміялися про себе, що вони подумали абсолютно про все, тільки не врахували той момент, що англійці люблять пити чай з молоком. <laughs> І вони просто е, непомітно, звичайно, для Бориса Джонсона дуже швидко організували на якійсь маленькій наступній станції, а це була ніч, як зазвичай такі історії трапляються, так? Десь там ніч перед ранком. Ось, і шукали просто це молоко, знайшли, і це було непомітно для делегації, але це такий дуже курйозний момент, він був не єдиний. Дуже цікава була історія також пов'язана з тим, як Джозеф Байден був тут.
Взагалі це була така безпрецедентна історія того, що президент Америки приїхав в країну, де відбувається війна, де Росія напала так на нашу країну, це повномасштабна війна, де в будь-який момент і повітряна тривога, і вибухи, і шахеди, і ну, буквально все. І президент Америки вирішує одноосібно, так, він вирішив, що він приїде, і він приїхав. І Укрзалізниця дуже класно все зорганізувала, і делегація була в Україні. І коли Джозеф Байден повертався, то вони сказали в потязі, що вони забули, ну не мали часу придбати сувенірів. Ось, і їм запропонували взяти сімдесят підсклянників, у них було, і вони просто буквально всі сказали, вигребли, знайшли, які в них були, і вони їм презентували. Щодо підсклянників, до речі, цікаво, що зазначають загалом в Укрзалізниці, що вони завжди зникають. А історія про Херсон, коли Збройні сили України визволили Херсон і визволили місто, і приїхав туди потяг. І як люди без води, не маючи світла, абсолютно нічого в них не було, і вони готували вокзал, готували до приїзду цього потяга, і як він вперше приїхав. А потім е, керівниці вокзалу подарували, урочисто вручили велику каністру води, і вона розповідала, з яким щастям вона вилила на себе ту воду і просто прийняла оцей душ і була щаслива просто, що є вода. Або, наприклад, історія про машиніста, який каже, що про них рідко хто згадує, коли люди подорожують, вони не дякують їм, вони не згадують, що є там ще машиніст, який, власне, керує цим потягом. А в них стільки також роботи, а в них стільки також історій. І, власне, от з таких евакуаційних перевезень також розповідав, як був просто забитий потяг абсолютно повністю, і коли до нього вже у вікно просто мати малесеньку дитину просто ось так е, піднімає і каже: заберіть хоча б дитину. І як вони часто е, дають можливість дообійматися, е, добути разом людям, які стоять на пероні до останньої секундочки, поки потяг не зачиняє свої двері, тримаються за руки, обіймаються. І він завжди дає цю можливість людям бути разом. Він розуміє важливість цієї миті, і люди часто їдуть зі своїми захисниками, дружини, дівчата їхні, рідні, їдуть туди в місто, наприклад, в Краматорськ, а потім повертаються назад. І от вони там Є і проводжають, і так само зустрічають потім. І таких історій дуже-дуже багато. Тут також дуже багато про те, як залізниця зараз оновлюється, про всі такі надзвичайно сучасні і потужні рішення, які приймаються. І те, що робиться для того, аби всім було зручно, класно, комфортно. І збирають оцей зворотній зв'язок, бо всюди є уже ці штрих-коди, які завжди кажуть, приходять ці сповіщення, і завжди ці сповіщення показують, чи задоволені люди рівнем, чи задоволені вони тим, що вони отримують в потягах і так далі. Обслуговування. І насправді ця книга називається «Потяг прибуває за розкладом», бо він справді прибуває за розкладом, він справді завжди прибуває з розкладом. І що би не було, що би не діялося навколо, залізничники, ну просто залізні люди, правда, це такі віддані своїй професії люди. Тут, в цих репортажах, настільки це відчувається, як вони працюють днями і ночами, виконуючи свої обов'язки і того, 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 і не кажуть, чому я, а просто роблять це, і допомагають, і бачать в цьому цей сенс того, що це для людей. І в цьому така величезна місія, що це для людей, це не просто так, це робота, яка дуже потрібна. І насправді це дуже-дуже хороша книга, і це дуже чудово написані репортажі Марічки Паплаускайте. Це була ідея Антона Мартинова, директора видавництва «Лабораторія», який придумав таку тему. І я дуже радію, що є ця книга, і тепер ми всі можемо її читати і мати вдома так у своїх бібліотеках, у своїй цій скарбниці історій і наших людей, наших українців, українок, які просто надзвичайні, неймовірні і хоробрі, сміливі люди. Дякую. Дякую кожному і кожній за це. І якщо вам здається, що я розповіла вже про все, що є у цій книзі, то ні. Тут ще багато лишилось тем, про які я вам не розказала, різних нюансів, різних подробиць, і я дуже-дуже рекомендую вам її прочитати. А я була на презентації цієї книги, вона була також дуже особливою, тому що була на центральному нашому залізничному вокзалі у Києві.
І я підписала цю книгу, авторка мені підписала Марічка Паплаускайте, також підписала книгу Ірина Юрченко, провідниця евакуаційних потягів, а також там був на презентації син Ірини, Орест Дмитро Козацький, і також я попросила у нього підписати мені книгу. Ось така історія. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь. Чекаю на вас у коментарях, як завжди. До зустрічі!